Президент Польщі наклав вето на соцдопомогу українцям. Хто може залишитися без виплат? Через це рішення Польща також не зможе оплачувати Starlink для України. Польського лідера критикують. Кажуть, він робить подарунок Путіну. Невже Україна втрачає союзника? Обговоримо на «Фабриці новин». Ставте лайк і починаємо. Польський Сейм схвалив закон, який мав продовжити соціальну підтримку для українців, які рятуються від війни. Але президент Кароль Навроцький наклав вето. Він пояснив своє рішення так. Я вважаю, що ми повинні досягти тут певної форми соціальної справедливості. Поляків у їхній власній країні слід ставити принаймні на рівні з нашими гостями з України. Це для мене є фундаментальним, тому я не підписав закон про допомогу громадянам України в такому вигляді. Тепер програма вісімсот плюс, одна з ключових форм підтримки сімей із дітьми, буде доступна лише тим українцям, які офіційно працюють у Польщі. Крім того, з першого червня виплати отримують лише ті родини, чиї діти фактично відвідують польські школи чи садки. Навчання вдома лише у формально зареєстрованих випадках. Але це ще не все. Через те саме вето Польща з жовтня не зможе оплачувати інтернет Starlink для України. Він критично важливий на фронті. Про це заявив міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський. Він звернувся до президента Навроцького. Не можу уявити кращого подарунка для військ Путіна, ніж відключення України від інтернету. Ви шкодите людям, які борються за свою незалежність і водночас допомагаєте Росії. На цьому тлі президент Польщі анонсував зміни до Кримінального кодексу. Хоче прирівняти бандерівські символи до нацистської та комуністичної символіки. Проєкт називає «Стоп бандеризму». І хоча він не пояснив, що саме підпадає під цю категорію, може йтися про символіку ОУН УПА. Навроцький заявив, що це відповідає інтересам польської національної спільноти і спрямоване на взаємну повагу. Тим часом Польща вже почала депортувати українців. Йдеться про затриманих під час резонансного концерту білоруського репера Макса Коржа у Варшаві. На ньому були помічені українські прапори, у тому числі червоно-чорні стяги ОУН УПА. Це викликало роздратування серед деяких поляків. Поліція затримала більше сотні осіб із різних причин. Піротехніка, хуліганство тощо. Половину оштрафували, частину викликали до суду. Одна з депортованих – вісімнадцятирічна Ангеліна з Дніпра. Каже, приїхала до Польщі на початку повномасштабної війни. Під час концерту стрибнула з трибуни на газон стадіону. Правоохоронці навіть не дали зібрати речі. Її відправили до України і заборонили в'їзд до шенгенської зони на п'ять років. Польща, яка три роки тому стала для мільйонів українців другим домом, тепер закручує гайки. Невже ми дійсно втрачаємо союзника? Друзі, діліться думками в коментарях.